Всім привіт! Ви на каналі Пригоди Джаза. І в нас сьогодні якийсь там день перебування в Ворохті. Четвертий, здається, да?
Можна порахувати. Субота, неділя, понеділок, вівторок, сьогодні що?
Сьогодні у нас середа.
Субота, неділя, понеділок, вівторок, середа.
Четвертий.
Ну так.
Сьогодні в нас день релакса. Вчора ми дерлися на оту гору, яка в тумані. На дві гори, одна і друга там далі, Кукул.
Давай, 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 давай.
А сьогодні ми зараз їдемо в напрямку Верховини.
Давай, ей.
Плануємо відвідати болото якесь там верхове. Можливо, декілька водоспадів. Зайти нарешті поїсти якогось баноша чи бограча. <laughs> Да?
Що Яна хотіла? Банош.
Баноша. І я теж хочу баноша і бограча.
Банош. Дівчата йдуть, пішли.
Дівчата йдуть там, йдемо до машини і будемо їхати.
Та всі вже є, пішли.
Так що не перемикайтесь. Що ти там занюхав? До речі, хто пропустив вчорашнє відео? Ну як вчорашнє? Це було в нас вчора, коли ми ходили на гору Кукул. Шукайте в описі під відео. Ну і попередні дні також будуть там. А так ми дуже хочемо їхати далі.
Молодець.
Джаско ніяк не може. Хоче зразу залізти в машину і їхати.
Молодець. Все, паркуйте, хлопця.
Карпатське верхове болото Рудяк. Йдемо дивитися, що тут у нас є цікавого. Росичка.
Молодець. Стій.
Ну, отаке воно.
Зараз підемо.
І тобі стежка пішла.
Я так чувствую, що ми тут будемо кожне дерево, кожну травинку обнюхувати.
Думаєш?
Так?
Можливо.
Дивись, ми ще навіть не зайшли.
Болото знаходиться на висоті вісімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Все, пішли вже, пішли, пішли, пішли. Тут облаштовані такі дерев'яні стежки.
Чекай, дай донюхати.
Дуже зручно, напевно. Ну, подивимося зараз.
Давай, ми так люди діла.
Що? А, мама міняє повідка.
Красава. Конечно, тато спереду стоїть.
Схема утворення болота. Древнє воно, да?
Да.
Йому дві тисячі років мінімум. Нічого собі. Круто. Мені дивно, що нема паркування тут поряд ніде. Ну, такого.
Я... Тихо стоять. Джась, давай на лавку. Да, всі пішли, а ти давай на лавку.
Цікава локація. Трошки пройшлись і все.
Дуже
Не так багато тут дерев'яних стежок. Ми чомусь думали, що трошки більше.
Буде трошки більше.
Але цікаво. Гарно такий краєвид. Дерева такі, як постапокаліптичний вид якийсь мають, правда? Ну, прикольно.
Так. Лисиця, чорниця. Ні, туди не можна.
Чорниця. Джаз все хоче туди вниз вилізти, каже, там щось пахне.
Ні, каже, ви мене привели отого на таку локацію гарну, де можна побігати. Заперли на якийсь місток і все, да?
<laughs>
Каже, аж обідно. А там!
Там можна побігати між тими деревцятами. Все, будемо зараз їхати далі. Їдемо в напрямку Верховини до музею Тіні забутих предків. Вирішили відвідати. Там в Верховині дуже багато всяких різних музеїв, але ми <laughs> відвідаємо тільки один. <laughs> Мама рже, бо там в мене язик почав заплітатися. <laughs> Але я те вирізав уже, ви цього не побачите.
Ти молодець. Да, поки що видно було.
Підключилась до інтернету?
Ні, вже є. Джаз. Ну тобі там нічого не принесло, там пусті стакани.
Каже, як куди? Мені ж все цікаво, що тут принесли, да?
Там пусті стакани.
Дякую.
Джаз, то не тобі.
Будеш кисляк?
Банько. До баночки такий кислячок нам принесли.
На.
Ай, Джазко буде зараз лизать. Смачно. Правда?
Ой, не побула.
До речі, дуже смачний банош.
Угу.
Правда? Якась така дуже цікава дорога в нас до водоспаду. До речі, йдемо ми до Буковецького водоспаду. І він десь отам, знизу. п'ятсот метрів нам малює, пише. Такі стежки перегорожені частково воротами. Я так розумію, розділені, поділені господарства. І Джазко тут. Мама трохи в болоті. Да, мама? Покажи, яка ти гарна. Яка ти в болоті. Мама ховається, не хоче показувати. Ну, то нічого.
Стісняюсь.
Да. Такий маршрут зовсім не популярний. Я так думаю, що сюди мало хто йде. Десь воно там внизу. Ну да, хай піде, лапи помочить.
Ти дістань мені віддай.
Зараз. З горем пополам спустились.
Супер, чекай. Вгору пополам дійшли.
Дійшли, водоспад десь отам. Але не знаємо, чи ми дійдемо туди.
Далі нам все. Ай, молодець. Джаз. Не за...
Коротше, водоспад ми, напевно, подивимося на фотографіях, ті, що дівчата там зараз роблять, да? Бо туди ми точно не дійдемо.
Ну чого, по воді можна? Роззувайся і вперед.
О, бачки водоспадик.
Ні, вже туди не лізьте.
Ми знайшли водоспад. Там джаз, а отут водоспад.
Не лізь сюди.
Ну, було би класно спуститись десь туди і зробити фото. Але, на жаль, немає доступу туди. Ну, можна якось туди спуститися, дійти, але ми це вже робити не будемо. Джазко, тільки не вздумай пригнути туди. Чуєш?
Да,
Та хватить уже купатися, чувак.
Та ти туди. Ай, тихо.
Супер, піднімайся, давай. Браво. Молодець. Ага, що нам? Сашко? Саша. Сашка, ми сюди йдемо. Браво, молодець. Та наверх. Дашко, іди сюди, будь ласка. Так. Іди сюди, там собака є. Іди біля мене. Да, все, молодець.
Продовжуємо мандрувати і йдемо ми до водоспада Яворівський Гук.
Ну,
Десь отуди.
о, ходи сюди.
Не покотишся?
А, якщо ніхто не допоможе, то не повинна.
Злата з палкою. Ми йдемо до водоспаду. Якогось там.
Думаю.
Якогось там гуку. Ну то сюди.
Куди сюди? Вот.
Ага.
Добре, стрімись.
Ну, чор, чорти якісь тут дорогу робили. <laughs> Ну, так гарно.
А тут корови тільки ходили, ніхто тут не ходив.
Ну да, може бути. Ну вони, кстати, там.
Я тобі кажу.
Все знизу. А куди вони ділись?
Корови?
Та, о, пасуться. Корови. Ну ладно, хай пасуться. Ми йдемо до водоспаду, ті корови стали на диби. Ми чуть-чуть злякалися.
Не на диби, вони просто стали.
Просто стали в шокі, привіталися. Тут якась покинута будівля.
Коли
Непонятно яка. Стара, файна, скажи, гарні доски.
Ну, щоб ті корови до мене пішли.
Ми йдемо, йдемо, йдемо. Та не піду, кому не надо взагалі. Ну, це, походу, дорога до водоспаду. Може, ні, я ж подивлюсь на навігатор. Ой, блін, падаю.
Чого?
От ми вже з Златою наближаємося до водоспаду, вже чути його звуки. Злата йде з паличкою. Дуже гарною паличкою. Ось ми наблизились до водоспаду. Далі тільки вбрід, певно. Або от туди, отою дорогою. Ну, саме будемо йти з Златою. Так. Ось ми з Златою вже йдемо. Вбрід по камнях слизьких. Ой. Тяжкувато, звичайно. Там якась бесідочка, кстати. Я лишила свою курточку, бо їй незручно. От іде, притримує паличку. Мені здається, ну, туди тільки, да?
Я думаю, сюди можна ще туди.
Ні, туди дуже, дуже різко. Ну ладно, йдемо.
Ось ми дійшли до підніжжя водоспаду вже. Подолали отакий от шлях. Йдемо ще ближче. Опа. Такий файний, гарний водоспад. О. Такий гарний водоспад. Звісно, я вже пару раз впала в нього, але це таке. Це, ну, плюс-мінус.
Да, з нього впала.
Майже в нього. Ну, але всяке буває. Давай, давай, о. Чи куди погнали? Давай, збоку, збоку.
І все.
Все.
Така красива корова оця от де живе.
Звалили корові. Да. Ой, вони що, прив'язані даже?
Глянь, корова до себе випускала.
Ого. Одна так.
Ну, втекли.
Друга ні. Все, ми йдемо собі далі. Сиво, до батьків. Вони там на лавочці нас ждуть. Привіт, собака.
Ура! Дівчата знайшли водоспад.
Було діло.
Було діло.
Молодці. Пішли далі.
Ось йдемо далі.
Йдемо.
Йдемо. Ласка щось там занюхала, не хоче йти вперед.
Чого? Да, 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 да.
Мама, ти знаєш, біля якого ми водоспаду знаходимося?
Хочеш?
Косівських гук. Правильно, молодець, запам'ятала. А от там він такий невеликий, але, ну, в принципі, гарно доїхати, асфальтована дорога сюди до самого водоспаду.
Ні, зарплату не підеш. Зараз завтра не підеш.
Невеликий, але така от скеляста місцевість, скеляста річка. В принципі, гарно і прикольно.
Молодець. Я тобі так не можу.
Ну, така висота, нормально. Ну, але водоспад сам такий не дуже високий. Там дівчата фотографуються. І так пішли каскади туди. Прикольно.
Ну дивись, тарілочка прям в скелі видовбана спеціально для джазу, да? Дощова водичка там зібралась. Тут люди навіть купаються, дивись. Все, далі не пускай, далі обрив. Та я тобі, я думав, ти далеко, а ви вже тут.